Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Сьогодні 12 грудня, а значить буду розпаковувати разом з вами черговий пакуночок з цього адвент-календаря. Нагадаю, що це адвент-календар пряжі ручного фарбування, створений Ірою Лакіярн, і подарувала мені його моя подруга Аліна. І оскільки в мене тут 12 пасмочок, то я розгортаю по одній пасмочці кожного парного числа до Різдва. І сьогодні якраз середина цього календаря, шостий пакуночок. Тож давайте будемо дивитися, що в нас тут цього разу. Так, приберемо ось цих красунь, будемо дивитися. Так, ось пакуночок номер 6. Такі сріблясті сніжинки, чи олені, щось сріблясте, пейзаж якийсь. Так, також Merry Christmas розгортаємо. Так, чергова у нас краса. Я думаю, що це, напевно, пасмочка-подружка до цих пасмочок. Дуже цікаве таке фарбування. Тут і сіренькі, і зелененькі, і рожеві, і помаранчеві. Дуже красива пасма. Ну, мені всі подобаються, але одна з них також красунечка. Так, і ще я казала, що будемо разом з вами розгортати і ось цей пакуночок, коли у нас буде половина адвенту. Тож зараз подивимося, що у нас тут Іра завернула. Свічка. Дивіться, яка гарна. Я таку ще форму не бачила. Вона, бачите, це ж у нас містичний адвент. Форми тут місяця і тут також дуже гарно. І <laughs> мені здається, в час відключення світла також вона актуальна. Дякую. Чи про папір, ті ж я роздивилася, це не олені і не сніжинки, це ялинки. Не знаю, видно вам чи не видно, але це ялиночки. Так, ну і щоб відео не було вже надто коротким, там на 3 чи 4 хвилинки, давайте ще розкажу про приємні події грудня, так, бо це адвент, це такі приємні емоції, приємні події. До речі, я зранку пам'ятала, що мені треба розкрити пакунок, потім закрутилася по справам і вже згадала, що треба ж таки засняти, буде темно за вікном і Не вийде нормальний гарний кадр. Коротше, в понеділок їздила по справам і заїхала паралельно і в магазин пряжі Петелька. В них є сайт petelka.com.ua. Чому я туди поїхала? Бо вийшов новий номер журналу в'язальної борди. Чи борди, як правильно. І мені подруга Наташа Швець сказала, що останній номер непоганий. Ви ж знаєте, що під час повномасштабного вторгнення почали видавати оцей в'язальний журнал і українською мовою. І сказала, скільки він коштує в Сільпо. Я подивилася, скільки він коштує в Петельці, і зрозуміла, що навіть якщо зробити доставку, навіть як документ новою поштою, це виходить, навіть якщо берете один журнал плюс доставка новою поштою, як документ, вийде дешевше, ніж купити в Сільпо. Тож я спочатку думала, чи мені замовити Укрпоштою, потім вирішила, все одно я їду по справам, щоб все одно час витрачаю, то вже заїду до них. І ось придбала два таких журнали. Попередній, бо в мене ще не було його, і ось новий. Ось новий, Наташа сказала, що гарний. Чесно кажучи, я ще навіть не дивилася. Сподіваюся, що на вихідних я це зроблю і подивлюся. Так, ну і як то бути в магазині пряжі і не придбати пряжі. Хоча в мене інколи так буває, що я можу зайти, подивитися і піти, або мені там щось не сподобалося, або мені нічого не треба. Ну, але в даному випадку я придбала ще ось такі два кольори артисану. Це взяла для шкарпеток військовим, бо я вже, не знаю, мені здається, що достатню кількість шкарпеток військовим відв'язала, але саме на цей колір, ну, в магазинах поруч мене я не потрапляла, бо він такий гарний військовий, якраз такий меланж, тут кольори зелений, чорний, коричневий. Ну, тобто я знаю, як розфарбовка, що вона така саме гарна для шкарпеток. Ну, мені здається, можна і цивільним, ну, а для військових то воно взагалі добре, і вони не маркі. Це номер кольору 9014. В петельці він був, тож я придбала. І цей колір, котрий я хотіла раніше купити, але щось, поки я думала, то його розібрали. Тут він був, і я взяла, бо хочу зробити одній хорошій дівчинці, котра полюбляє помаранчевий колір. Сподіваюся, що в мене вистачить часу зробити їй шкарпетки такого кольору. Це номер 336. Бо треба все ж таки тішити і себе, і своїх друзів також.
Бо і друзі тебе також підтримують. І зараз ще покажу. Це ж поки розраховувалася на касі, побачила, що в них біля каси є такий кошик, де є пряжа зі знижками. Ну, це, знаєте, таке дуже <laughs> вдале рішення ставити, поки там покупці, ну, от як на касах, да, там якісь шоколадки, да, поки розраховуєшся, щось там собі стоїш в черзі і щось придивишся. Ну, така сама ситуація. Подивилася, я в попередньому, чи позапопередньому, да, позаминулому підключенні показувала вам дарунки на Миколая від доньки, і там був мохерчик газал. То тут були ось по одному моточку чорний і червоний, також цей газал. І ціна така була в них нормальна. Вважаючи, що мені також не треба було витрачатися на доставку, то я вже взяла собі ці два кольори. Там ще були в цьому кошику і інші якісь види пряжі. Точно була якась плюшева пряжа на іграшки, щось типу газал рок-н-ролу, щось таке блискученьке. Але я вже вирішила досить, бо я, <laughs> називається, заїхала за журналами і так взяла от шкарпеткову подрузі і військовим, і ось вхопила цей мохер, то я вирішила, що достатньо потішила себе і журналами, і новою пряжею. По шкарпеткам адвент поки нічого, бо іншими справами займалася, як вам сказала, да, що ледь не забула розпаковку адвенту зробити, але доробила декілька справ. Це такий марафон встигнути все до Різдва. Не знаю, що встигну, що не встигну. Не буду за те, що не встигла себе сварити. Буду, звісно, намагатися по максимуму, але вже як вийде. Тож, дякую вам за перегляд і до зустрічі 14 числа, коли будемо розгортати вже наступний сьомий даруночок, пакуночок з адвент-календарю. До побачення, до зустрічі 14 числа.